Святитель Михаїл – перший митрополит Київський і всієї Руси України чудотворець. Із життя святителя ми дізнаємося, що святий Михаїл був першим митрополитом Київським, першим предстоятелем православної церкви на Україні. Константинопольський патріарх Миколай Хризоверх разом із собором єпископів призначив і поставив у Русь митрополитом Михаїла. Життєписець характеризує його як розумно освічену людину. Усе життя він прожив немов святий. До нас не дійшло ніяких відомостей про діяльність святителя Михаїла до призначення на Святу Русь. Літописці подають різні відомості про його походження. Одні стверджують, що за національністю він був сирійцем, інші кажуть – болгарином. Уся діяльність першого митрополита Київського Михаїла була схожою на апостольські труди. Він займався проповіддю Євангелія, відкривав по великих містах кафедри. Святитель нашої землі перш за все охрестив усе князівське оточення, синів князя Володимира і самого князя Володимира хрестив святитель Михаїл, князівську знать і військо. Того ж самого часу сам митрополит Михаїл, як пишеться в літописі, охрестив наодинці в криниці або в джерелі всіх дванадцять синів князя Володимира, яких він мав від різних дружин. Саме з того часу це джерело над Дніпром, де хрестилися сини князя Володимира, і понині називається Хрещатик. Українська православна церква ублажає святителя Михаїла як хрестителя першопрестольного града Києва. У богослужбових пісноспівах труди святителя зазначено: «Красується град Київ, до цього дня ризою хрещення одягнений від тебе, святителю». У трудах проповіді святого Євангелія святителю допомагав і сам князь Володимир. Саме він наказав усіх жителів Києва зібрати на березі Дніпра для святого хрещення, яке здійснив митрополит Михаїл із багатьма пресвітерами. Хрещенням Києва було покладено початок просвітленню Київської Русі світлом євангельської істини. У Києві святитель на честь свого небесного покровителя заклав монастир святого архистратига Божого Михаїла і при ньому церкву, тоді ще дерев'яну. На цьому святому місці монастир перетворився на великий Свято-Михайлівський Златоверхий. Відомості про це ми знаходимо в ігумена Феодосія Софоновича, який у хроніці помістив цікаву розповідь про повалення поганських ідолів під час хрещення Київської Русі.
І на відзнаку того розповідають, перший при Володимирі митрополит Михаїл, посадивши ченців на горі, недалеко від того Беремища Чортового, на своє ім'я церкву святого Михаїла збудував. Адже як святий Михаїл чорта з неба скинув, так і тут він допоміг чорта в болвані з гори скидати. Уславлений своєю освіченістю архімандрит Києво-Печерської лаври Інокентій Гізель уключив цей переказ до третього видання Київського синопсису, який вийшов друком у тисяча шістсот вісімдесятому році. У синопсисі сказано, що митрополит збудував церкву навпроти місця, де стояв ідол Перуна. Збудував на своє ім'я і на знамення того, що архистратиг Божий Михаїл переможець дьявола. Ймовірно, що після цієї першої митрополичої церкви, як стверджує митрополит Київський Євгеній в описанні Києво-Софійського собору, зображення архистратига Михаїла здавно було прийняте за герб міста Києва. Після хрещення Києва святий Михаїл благословив князя Володимира на спорудження першої кам'яної десятинної церкви на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Святитель не дожив до завершення її будівництва, але в цьому храмі зберігалися його мощі. Подібно до євангельського доброго пастиря, святитель Михаїл збирав по всій землі стадо словесних овець. У дев'ятсот дев'яностому році в супроводі єпископів воєводи і князя Добріші, рідного дядька князя Володимира, і Анастаса Корсунянина, грек, який здав Корсунь князю Володимиру, святитель відвідав Новгород. Тут він наказав порозбивати ідолів, багатьох людей охрестив, побудував декілька храмів і поставив у них священників. Пізніше він відвідав великі міста Київської Русі – Чернігів, Переяслав, Білгород, Володимир Волинський, Ростов Великий, охрестивши тамтешніх жителів, поставив у них єпископів і пресвітерів для прославлення імені Божого серед народу, просвітленого у вірі християнській. На Київській митрополичій кафедрі святитель пробув недовго. Через чотири роки після офіційного хрещення Руси України в дев'ятсот дев'яносто другому році святитель спочив у Бозі.
Дата кончини митрополита Михаїла викарбувана і на його надгробку. Було сказано, що він був покладений у Десятинній церкві. Але оскільки цей храм тоді ще не був закінчений, то деякі історики вважають, що спочатку його останки поклали в Михайлівській дерев'яній церкві, яка слуговувала йому кафедрою, а вже потім перенесли до Десятинної церкви, яка стала кафедрою київських митрополитів, наступників святого Михаїла. Літописи описують, що князь Володимир дуже тужив і плакав за ревним архипастирем землі Руської, який був його духівником і неодноразово його сповідав. Так князь Володимир відкривав таємниці своєї душі першому митрополиту Київському Михаїлу. Адже митрополит був йому добрим порадником і в державницьких справах. Приблизно у тисяча сто третьому році за печерського ігумена Феоктиста мощі святого Михаїла з невідомих причин були перенесені з Десятинної церкви до Антонієвих печер. А за печерського архімандрита Романа Копи, згідно з указом імператриці Анни, першого жовтня того ж року перенесені до Успенського собору Києво-Печерської лаври. Свято-Успенський собор Києво-Печерської лаври був підірваний більшовиками в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Тому доля раки з мощами святителя Михаїла в подальшому невідома. Швидше за все вона була знищена вибухом, як і багато інших поховань, які знаходились у соборі з давніх давен. Традиційна формула наших літійних виголосів, якими прикликаються імена митрополитів київських Михаїла, Іларіона, Петра, Макарія, Петра Могили, історично обґрунтована. Пам'ять про першого київського і всієї Руси митрополита церква наша вшановує тринадцятого жовтня напередодні свята Покрови Божої Матері, а перенесення мощей до Києво-Печерської лаври двадцять восьмого червня. А нині на пагорбі над бульваром Лесі Українки при центральній міській лікарні, що називається Михайлівською, височіє кам'яний храм святителя Михаїла, першого митрополита Київського. Завітайте, улюблені во Христі, в цей храм, і вас незримо благословить перший митрополит Київський Михаїл. Амінь.